Болгарія і Румунія повністю ввійшли до Шенгенської зони. У ніч проти першого січня на їхніх сухопутних кордонах перестали перевіряти документи. З нагоди цієї події на прикордонному переході між містами Русе та Джурджу пройшла церемонія. На неї прибули голови ем ве ес Болгарії і Румунії. Після урочистостей перші мандрівники вільно перетнули Дунайський міст між цими країнами. Болгарія і Румунія частково ввійшли до Шенгенської зони торік тридцять першого березня. Документи не перевіряли в авіапасажирів і в тих, хто перетинав морські кордони. Проти вільного пересування сушею виступали Австрія і Нідерланди. Вони вимагали вжити більше заходів, щоб зупинити нелегальну міграцію. Переговори тривали аж до кінця року. Шенгенську зону вважають одним із головних досягнень євроінтеграції. Угоду про вільне пересування підписали тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Франція, Німеччина, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Діяти вона почала за десять років, коли паспортний контроль на внутрішніх кордонах Є С скасували сім країн. Пізніше до Шенгенської зони ввійшли інші члени блоку. Нині угода про вільне переміщення діє на кордонах двадцяти дев'яти країн, серед яких Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Ліхтенштейн, які не входять до Є С. Утім, торік кілька держав-членів Євросоюзу, зокрема Нідерланди, Австрія та Німеччина, поновили перевіряння на сухопутних кордонах. Це пов'язано з нелегальною міграцією і терористичною загрозою. У Шенгенській зоні живе понад чотириста двадцять мільйонів осіб. Коло трьох з половиною мільйонів щодня перетинають внутрішні кордони.